Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» та обласна бібліотека для юнацтва у спецпроєкті до ювілею Григорія Савича Сковороди «300 років, 30 кроків». Крок 25. Бог веде схожого до схожого. Сьогодні ми розповімо про друзів Григорія Савича. Я зневажаю крезів, не заздрю Юліям, байдужий до демосфенів. Жалію багатих, хай володіють собі чим хочуть. Але ж, якщо я маю друзів, я відчуваю себе не лише щасливим, але й найщасливішим. Так у свято Іоанна Златоуста січня 27-го Григорій Савич писав своєму другові Михайлу Ковалинському.
Одним із друзів Григорія Сковороди був намісник Троїці Сергієвої лаври Кирило Ляшевецький. Він був старший за Григорія на 2 роки. Народився в Опішні 1720 року, навчався у Київсько-Могилянській академії. У Троїці Сергієвій лаврі викладав піїтику, філософію, богослов'я, був бібліотекарем лаври. Понад усе любив книги. Залишив їх по собі більше тисячі, 380 з них чужими мовами. Він заслуговує на високу повагу, адже коли до лаври завітала цариця Єлизавета, він у проповіді згадав слова апостола Павла «Думайте про горішнє, а не про земне». А далі взявся таврувати різні зловживання уряду. Саме його проситиме Канаровський Соха, аби він узяв Сковороду викладачем лаври. Якби Сковорода погодився, він би мав повсякденний і святковий одяг, 100 рублів зарплати, 80 відер пива у рік, 49 відер меду, хліб, борошно, шинку, м'ясо, осетрину, солону щуку, масло, яйця.
А ще мав величезну бібліотеку своєму розпорядженню на 1655 книг, мав би велику кількість словників, рукописів, це все те, що так подобалося Сковороді. Але ж, напевно, саме у келії Троїці Сергієвої лаври він скаже другові, що вирішив служити музам, та що він більше себе бачить як тлумача і любителя священної Біблії, яку назве своєю коханкою, від містичного шлюбу з якою в нього народяться байки, поезії, трактати, притчі, діалоги.
І хоч як його просив товариш залишитися бути викладачем при лаврі, мати спокій, затишок, їжу, одяг, Сковорода відповів: як на мене, то нехай інші дбають про золото, про почесті, про сарданапалові бенкети, про ниці насолоди, нехай шукають народної прихильності, слави, ласки вельмож, нехай одержать ці, як вони гадають, скарби. Я їм не заздрю, аби лиш я мав духовні багатства, той духовний хліб і той одяг, без якого не можна увійти в чертоги небесного жениха. Нехай зникне все тілесне. Він повернеться до Переяслава, залишивши позаду багато чого, але найголовніше – дружбу Кирила Ляшевецького.
А я хотіла би розповісти про перфекта, викладача філософії в Харківському колегіумі та випускника Києво-Могилянської академії Лаврентія Кордета. Він у нас філософ, природознавець, ритор та педагог, також володар чудової бібліотеки, в якій, окрім духовної літератури, також були Ян Амос Коменський, Дідор, комедії Мольєра та листи Вольтера, крім того, книги по фізиці. Сковорода пізніше про нього напише. Чоловік добре обізнаний в економіці, знається на математиці й географії, здібний водночас і до наук, і до практичних справ, до війни й до миру, до Бога й до світу. Розсіваючи на всібіч користь, немов сонце, проміння, він і мені був пробним каменем до розпізнання деяких людей, чи його єства я б ніколи не пізнав, якби не з його з ним дружби.
Далі він скаже, що Бог веде схожого до схожого. Найвищим компліментом Лаврентію Кордету є те, що Сковорода відзначив його філософські тонкощі, що годні сягнути, як він сказав, четвертого неба, сонцеве небо, на якому живуть, як писав великий флорентієць Данте у раю, душі Томи Аквінського, Ісидора Севільського, Петра Ломбардського, Беди Достойного, тобто найбільших філософів богослів'я.
Пам'ятаємо інцидент, що стався між паном Степаном Томарою, царком із Ковраїв, та самим Сковородою. Саме тоді, коли Григорій залишився без роботи, пішов до свого друга переяславського сотника Коноровського Сохи, який був племінником Степана Сулими, яготинського сотника, Олексій Коноровський Соха був відсутній. Але пройде багато років, і в київській старині 1882 року з'явиться лист, який сьогодні нам багато розповідає. Олексій просить свого друга не хвилюватись, дочекатись його із Москви, де він на той час перебував. Також обіцяє його звести з людьми, які, процитую, із каменя вміють зробити людину, та ще й добру людину. Він називає себе вірним братом Сковороді і слугою, з яким хоче жити і померти.
До друзів Сковороди ми віднесемо і двох його вихованців, про яких ми розповідали в попередніх кроках. Це Василь Томара, який в 1767 році вступить на службу до колегії іноземних справ, буде виконувати дипломатичні доручення на Кавказі та Ірані, стане надзвичайним посланником Царської імперії в Константинополі, сенатором, дійсним таємним радником та інше. Михайло Ковалинський, який був все життя найпершим другом для Сковороди, а Сковорода для нього, розпочне свою кар'єру вихователем дітей Кирила Розумовського. Але згодом отримає чин генерал-майора, стане катерининським вельможею, таємним радником при Павлові І, генерал-губернатором Рязанської області, куратором Московського університету. Мої юні друзі розповіли вам про приятелів і друзів Григорія Савича Сковороди. Вміння його приятелювати, дружити вражає, адже він був бажаним гостем і в багатіїв, і в бідняків. Залишив він для нас багато гарних висловів про дружбу. Істинна дружба, правдиве щастя і пряма юність ніколи не зістаряться. Схильність до дружби ні куплею, ні проханням, ні насиллям не домагається. Дружать тільки з тими, до кого відчувають особливе духовне ваблення. Дуже правильно сказано, той, хто не має ворогів, не має також і друзів. Хіба можна не пишатися такими друзями, як протоєрей Федор Заліський, який зібрав цілу колекцію рукописів Григорія Савича Сковороди, або зовсім юний Василь Каразин, це той самий, що заснував Харківський університет, Ще будучи юнаком, він робив копію листів Григорія Савича Сковороди до Михайла Ковалинського, бажаючи зберегти навіть почерк філософа. <clears throat> Багато загадок пов'язано із постаттю Даніїла Мейнгарда. Ще коли Сковорода був членом Токайської комісії, є таке припущення, що він, можливо, зустрічався із ним. І громадянин Європи, професор Григорій Штейн, вважає, що, можливо, тоді познайомився із цим богословом і природознавцем. Коли в 1773 році Михайло Ковалинський поїхав із синами гетьмана Розумовського в Європу, тоді і зустрівся з Мейнгардом, спілкувався з ним, жив у нього, користувався його прекрасною бібліотекою. І ось так описав Мейнгарда Сковороді. Людина блискучого розуму, яка мала дар слова, рідкісну вченість, широкі знання, добрі філософські звичаї. Він був такий схожий на Сковороду рисами обличчя, поведінкою, способом думок, даром слова, що їх можна було б уважати двійниками. Після повернення із Європи Ковалинський розповів Сковороді про Даніїла Мейнгарда, і з тих пір Сковорода почав підписувати листи, які писав до Ковалинського Мейнгард. І навіть свій твір «Зміїний потоп» також підписав Даніїл Мейнгард. До нього так звертається Михайло і його дружина. Василь Каразин, якого ми щойно згадували, мріяв написати біографію Сковороди, зібрав матеріали, але не встиг, бо за півроку його не стало. Колезький радник Андрій Іванович Ковалівський, в будинку якого жив Сковорода останні свої місяці і помер, поруч був похований, був відчимом Василю Каразину. Відомо, що мав дуже запальний характер. Коли він був не в гуморі, то його називали людиною грозою. Єдиний, хто вмів утихомирити крутий норов Ковалівського, це був Григорій Савич Сковорода. Умів цей мудрець дружити. Федір Луб'яновський про нього писав: Жителі хуторів і слобід, де він довше зупинявся, любили його як рідного. Він віддав їм усе, що мав, не золото і срібло, а добрі поради, умовляння, настанови, дружні докори. Інколи траплялися дуже цікаві історії. Одного разу Сковорода ішов до Острогожська. Якраз з Воронежа додому повертався тією дорогою і Степан Тев'яшов. Побачивши Сковороду, він сказав: «Сідайте, нам же по дорозі». На що Григорій Савич відповів: «Ні, любий пане, мені не варто звикати до карет, це не моє, а ви собі їдьте, може, й зустрінемося на ось тому пагорбу». І які ж були здивування Степана Тев'яшова, коли він доїхав до того пагорба, полилася тепла, рясна літня злива, і карета застрягла. Невдовзі філософ наздогнав полковника, і вони довго сміялися, обговорюючи цю історію. «Послухай, друже, а чому ти сухий?» – запитав полковник. «Дуже просто. Я зняв свій одяг, сховав у торбинку, коли злива закінчилася, одягнувся і прийшов до вас сухим». І, нарешті, найголовніше. Любимо ми згадувати армійську дружбу, любимо згадувати студентських приятелів і товаришів, але, напевно, нічого немає сильнішого за дружбу побратимів на війні. Кілька днів тому гвардійська територіальна громада прощалася із Богданом Савчуком, який загинув, рятуючи на полі бою свого побратима. Дружіть, цінуйте товаришів. Передачу підготували і провела Ніна Качеровська, телеоператор Юрій Старушкін.